Ранок вдома триває. І ми зустрічаємо у студії інструкторку з першої допомоги від FAST Наталію Бойко.
Сьогодні розбиратимемося з тим, що таке критична кровотеча і що з нею робити. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаю.
Критична кровотеча. Одразу давайте скажемо, що воно таке і чому цей стан є найбільш загрозливим, та які є ознаки цієї критичної кровотечі.
Мгм. Дійсно, це найголовніший такий критичний стан, який може зашкодити не просто здоров'ю ж людини, а взагалі життю. Чому? Тому що при пошкодженні центральних магістралей, да, кровоносних судин, тобто ми говоримо про артерії, про вени, людина стікає кров'ю за 2-3 хвилини. Це означає, що критична кровотеча вбиває людину за 2-3 хвилини. І якщо люди поруч не знають, чим допомогти, то, звичайно, ніяка швидка не може допомогти, оскільки вона приїде занадто пізно. І тому важливо, щоб люди поруч мали навички зупинки цієї кровотечі. І от як зрозуміти, що це критична кровотеча?
Як зрозуміти?
В неї є абсолютно конкретні ознаки. Ми постійно навчаємо наших студентів, щоб вони от просто знали їх на пам'ять. Перше – це калюжа крові. Якщо ви бачите біля постраждалого калюжу крові, це ознака критичної кровотечі, треба щось робити, треба починати зупиняти.
Угу.
Далі наступне – це пляма на одязі, яка розповсюджується. Тобто, умовно, є якесь поранення, і ви бачите, що ця пляма, вона стає більшою на очах.
Швидко. Угу.
Наступне – це пульсація або фонтанування з самого джерела кровотечі.
Угу.
Мається на увазі, коли є тиск в людини, да, є тиск крові, кров витікає наче під тиском. Це є теж ознака критичної кровотечі. І остання ознака – це травматична ампутація. Вище середини кисті або вище середини стопи. Вище, вище, вище. Тобто травматична ампутація – це також є ознака критичної кровотечі. І спочатку крові може не бути, бо м'язи скорочуються, перетискають судини. Але не треба нехтувати цим, обов'язково вже починати щось діяти, щось робити.
Які види бувають цієї кровотечі?
Дивіться, для нас, як для цивільних людей, які надають допомогу десь в таких містах, де ми не можемо зрозуміти, чи це артеріальна кровотеча, чи венозна, чи якась інша, нам важливо, що це є або критична, або не критична. Критичні кровотечі зупиняємо. Бачимо одну з ознак – зупиняємо. Але є ті кровотечі, які ми, на жаль, з ними не можемо впоратися. Тут можуть допомогти тільки медики. Ми говоримо про внутрішні кровотечі. Тобто, умовно, якщо є кровотеча десь в зоні черевної порожнини, грудної клітки, да, в зоні тулуба, то тут ми на нашому етапі домедичному ніяк не можемо допомогти постраждалому.
Угу. Угу. А які є ознаки ось такої внутрішньої кровотечі?
Її можна тільки запідозрити. Тобто навіть яких таких от чітких ознак може і не бути, насправді.
Угу.
Тому якщо ви підозрюєте, наприклад, умовно, сталося щось, якісь такі обставини, що ви можете підозрювати травму і внутрішню кровотечу. Наприклад, людина впала з високої висоти, да? Тобто вона впала з висоти, ми можемо підозрювати, що там може бути крововилив, і тому цю людину Треба.
Та і її краще не чіпати взагалі.
Ну, є там певні нюанси, ми про це, напевно, що до цього повернемось в якихось наступних ефірах, але ми говоримо про те, що якщо ви підозрюєте внутрішню кровотечу, то навіть медики швидкої, в принципі, зупинити її теж не можуть.
Мгм.
Це може зробити вже хірурги на
Мгм.
Угу.
хірургічному столі. Але ми з вами, як люди цивільні, можемо абсолютно ефективно зупиняти зовнішні кровотечі.
Мгм.
І ці зовнішні кровотечі де можуть бути? По-перше, на кінцівках, це руки, ноги, і далі в зоні вузлових з'єднань, тобто в зоні шиї, під пахвами і пахвинна зона. Ось тут ми з вами абсолютно спокійно або неспокійно, трошки в стресі, можемо ефективно зупиняти критичні кровотечі.
Логічне запитання. Яким чином?
О, і тут ми переходимо, да, давайте перейдемо з такого, знаєте, найпростішого, коли у вас немає ресурсів.
За допомогою чого?
Умовно, у вас немає аптечки, і ви є один на один з постраждалим. Використовувати якісь імпровізовані методи зупинки кровотеч ми не рекомендуємо, бо, скоріш за все, вони не спрацюють. Це показує досвід. Але ми можемо проводити перший, найпростіший метод зупинки критичних кровотеч – це прямий тиск на рану. Звичайно, ми рекомендуємо це робити в рукавичках, бо є прямий контакт з кров'ю, правильно, ми про це говорили минулого разу. В рукавичках просто створювати тиск. Ми говоримо про тиск от просто дуже-дуже сильний. Можна тиснути руками, якщо є якась велике поранення, можемо покласти якусь тканину для того, щоб збільшити площу натиску і просто тиснути, тиснути до приїзду медиків. І це реально працює. Дуже багато випадків є серед цивільних, серед військових. Є випадки, які ми навіть демонструємо відеоролики, записи на наших тренінгах для того, щоб проілюструвати це. Ми говоримо, наприклад, про якісь спортсменів в тому числі. І це теж працює. Оцей прямий тиск безпосередньо нас ми не вище, не нижче, як нас колись вчили, це не працює в реальному житті.
Прямий тиск на рану безпосередньо.
Безпосередньо на поранення. Тиснути на поранення і, звичайно, до вас мають їхати вже медики.
Угу.
Мгм.
Далі, якщо ми трохи підготовлені,
Далі. О, next level, коли у вас вже з'являється аптечка.
якщо окрім рук в нас ще є аптечка.
Да, абсолютно вірно. Наступне, ми можемо ефективно використовувати такий засіб для зупинки критичних кровотеч з кінцівок, як турнікет. Турнікет, ось в мене тут зараз, бачите, привезла цілий арсенал турнікетів. Тут є мої особисті турнікети, оці двоє, вони завжди зі мною. Це турнікет КЕТ, найвідоміший американський турнікет, і турнікет Січ, український наш виробник, який теж себе зарекомендував вже з 15-го року, працює і в Збройних силах України, працює також, навіть хтось з європейських країн закуповує для своєї армії. І ці турнікети показують свою ефективність, і вони зупиняють критичні кровотечі.
Мгм. Мгм.
Цікавий колір красивий.
Ой, дай Боже, щоб не знадобився, але маємо знати і маємо говорити про це.
Але маємо знати, взагалі, що таке турнікет. Це певна така, бачите, це стрічка, це такий наче ремінь, правда?
Та-да-да.
Угу.
І є ось такий елемент, це називається вороток.
Наче пасок безпеки.
Вороток приєднаний до ось такої стрічки всередині, і коли ми крутимо цей вороток, бачите, що відбувається зі стрічкою?
Угу.
Поки нічого.
Вона починає скорочуватись, да, починає ставати меншою і меншою.
Починає.
За рахунок чого це працює? Турнікет створює рівномірний циркулярний тиск на м'язи кінцівки. М'язи стискаються, і тим самим оцей просвіт судин зменшується, і за рахунок цього зупиняється критична кровотеча. Накладається турнікет на 5-8 см вище поранення, якщо ви точно бачите джерело кровотечі. 5-8 см – це умовна ваша долонька.
Угу.
Але при цьому турнікет не спрацює на суглобах, тобто накладати його не можна на лікоть, на плечовий сустав або на коліно. Якщо ж ви бачите, що у вас тут треба його накласти, просто накладаємо трошки вище.
Угу.
Якщо ж не можна ідентифікувати джерело кровотечі, умовно може бути, да, там вся штаніна в крові, тоді його треба накладати максимально високо. Максимально високо – це ось аж ось тут на стегні, або максимально високо ось тут, але не на плече, пам'ятаємо про це.
Угу.
Далі його треба зафіксувати. Ми говоримо про те, що треба закрутити вороток максимально сильно. От прям максимально сильно і ще разочок. І турнікет спричиняє біль. Він може навіть накладання турнікету бути більш болячим, ніж саме поранення. Але ми розуміємо, що ми рятуємо життя. Треба спілкуватися з пораненим в тому числі.
Угу.
Накладаємо турнікет, фіксуємо час накладання. Цей час буде важливий для медиків, для того, щоб потім вони знали, що робити, які, скажімо так, які протоколи робити по відношенню до цього постраждалого, до цього пораненого, щоб потім або замінювати турнікет на інші методи зупинки кровотечі, або його знімати правильно.
Угу.
Але для себе на нашому етапі я хочу це прямо на цьому дуже зупинитися, прям так от ретельно, щоб всі почули, бо є в нас, на жаль, все ще оці совкова радянщина, яка казала, що там турнікети треба попускати, відкручувати, там в зимовий, в літній період. Але дивіться, ми на нашому на базовому етапі не маємо права турнікет послабляти, знімати, відкручувати вороток і так далі. Тому що ми таким чином тільки погіршуємо стан постраждалого. Відкрутили вороток для того, щоб опіклуватися про руку, ну, боїмося, що можна, да, може бути ризик ампутації. І за рахунок цього просто спустили додатково ще кров з пораненого. І таким чином можемо погіршити його стан навіть до летального ісходу. Тому на нашому етапі ми чекаємо медиків. Медики будуть цим займатися.
А є час, який не можна там перетримати, та, турнікет?
Вливати кров не можна. Не, дивіться, такого часу насправді немає.
Нема такого?
Да? Є певні ризики. Ми говоримо про це, що дійсно є певні ризики, що через деякий час починають утворюватися певні процеси в кінцівці, яка перетиснута турнікетом.
Угу.
Але ми говоримо про те, що ми зберігаємо життя. Бо якщо ми послабимо турнікет, людина стіче кров'ю і помре.
Угу.
Тому для нас в даному випадку Працює аксіома «життя в обмін на здоров'я». Ми зберігаємо життя людини в обмін на майбутнє, можливо, можуть бути якісь проблеми.
Угу. В обмін на...
Але якщо ми зараз будемо піклуватися про здоров'я, є ризик того, що людина втратить життя. Тому ось така історія.
Та, тому що я знаю, що багато випадків саме ампутації рук, ніг, на жаль, через турнікети.
Да.
Але ти розумієш, що отут на вагу.
Тут момент в тому, що да. Тут ще момент в тому, що ще це спричинено не турнікетом, чи це ампутація не через турнікет, а через довгий час евакуації.
Та, довгий час, та, тримання.
Да. Тобто ми говоримо про те, що турнікет рятує життя.
Так.
Але дійсно, якщо цей час евакуації він стає довгим, тоді да, є певні ризики.
Але ми не послаблюємо все одно.
Не послабляємо, не знімаємо. Тут є ще інша проблема. Коли ми відкручуємо вороток через капіляри, які все ще тут є, токсини, які накопичилися нижче накладання турнікета, потрапляють в кровообіг людини. Мінус нирки, можуть навіть відмовляти певні органи і знову ж таки до летального ісходу. Тому для нас важливо на нашому етапі, якщо ви не є медиком, не є бойовим медиком, який пройшов певне відповідне навчання для того, щоб знімати, переміщати турнікет або заміняти його на інші методи зупинки кровотечі, ми не знімаємо, не послабляємо турнікет, бо таким чином ми просто погіршимо стан постраждалого.
Зберегти життя.
До речі, ви бачите, що в мене тут не один турнікет.
Та бачимо, і різнокольорові.
Да, я насправді привезла їх саме для вас, тому що хотілося б вас теж навчити, як правильно накладати цей турнікет.
А у вас там не тільки турнікети лежать.
В мене є ще одна штука. Да.
Що це за штука?
Ми з вами говорили зараз про кінцівки, про руки, про ноги.
Та.
Да? Це ті ділянки, де може спрацювати ось цей турнікет.
Та.
Але ж у нас є інші ділянки, де ми можемо зупиняти кровотечу, але турнікет там буде неефективний. Шия, під пахвами і зона паху. Ось тут турнікет не спрацює.
Ага.
Турнікет на шию це якийсь жарт просто.
Ага.
Да? Тому, про що ми говоримо? Що ось тут в цих ділянках може спрацювати або прямий тиск, але якщо вашого прямого тиску недостатньо, ви розумієте, що кровотеча далі продовжується, ми можемо використовувати так званий метод тампонування. Про що ми говоримо? Ми беремо певний тампонувальний матеріал. Зараз я тримаю його в руках, я трошки зараз про нього розкажу. Беремо цей тампонувальний матеріал, шукаємо, вибачте, шукаємо джерело кровотечі всередині в пораненні, затискаємо його пальцями в рукавичках і далі нашаровуємо тампонувальний матеріал всередині в пораненні. І таким чином ми створюємо тиск, знову ж таки, ми повертаємося до тиску. Да? У нас є прямий тиск руками, у нас є тиск, який роблять турнікети, і в нас є тиск, який робить тампонувальний матеріал всередині самого поранення. І ось в руках я тримаю гемостатик. Що це таке? Це певний бінт. Це бінт, насправді це бінт, який просочений спеціальною речовиною, яка дозволяє крові згортатися швидше. Це є гемостатик.
Угу.
Мені здається, що тампонування заслуговує взагалі на окрему нашу зустріч
Чисто
Так і є, да.
і зробити це детальніше.
Це досить такий досить
добре.
Да.
специфічний, скажімо так, процес насправді. Я сьогодні от для прикладу привезла, да, цей гемостатик. Це якраз оцей засіб для того, щоб тампонувати поранення на шиї, в підпахвому, в пахвинній зоні, там, де не спрацює турнікет.
Давайте зараз повернемося до турнікетів.
До турнікета, так.
Давайте.
Угу.
Давайте зробимо таким чином. Я зараз вам роздам ось такі класні турнікети. Ми сьогодні будемо працювати з турнікетами українського виробника «Січ». І зараз зі мною давайте спробуємо їх накласти, навчимося накладати турнікет.
Костя?
Да?
І я.
Давайте. Вставайте, будь ласка, сидячи, це зробити буде трошечки важко. Тримайте, будь ласка.
Так.
Окей.
Угу.
Дивіться, що ми будемо робити? Ми будемо правою рукою, у вас робоча права рука? Права рука, всі правші.
Як скажете.
Обидві.
<laughs> Будемо накладати на ліву руку. Ліва рука у нас поранена. Візьмемо турнікет таким чином, щоб
Вид поранення.
якесь поранення.
Байдуже, добре.
Нам байдуже, в нас є тут ознака критичної кровотечі, ось тут стікає кров. Давайте станемо так, щоб нам всім було зручно.
Угу.
Добре? І щоб ви мене бачили, да?
Давайте, я йду до вас.
І будете повторювати за мною покроково.
Да.
Добре? Окей.
Давайте, да.
Ліва рука у вас висить, вона поранена, ми не можемо з нею нічого зробити. Візьміть турнікет таким чином, щоб у вас оцей трикутник був під величким пальцем.
Є.
І він у вас дивиться на підлогу.
Так.
Далі накиньте, будь ласка, турнікет на собі на зап'ясток. Є.
Угу.
І підтягніть, будь ласка, його максимально високо.
Угу.
Є. Так, давайте, може, спочатку, бо Ліля у вас неправильно в ту сторону дивиться оця штучка.
Ну, твої шанси на те, що ти виживеш, падають.
Ні, це не страшно, просто це буде так зручніше. Бо дивіться, якщо у вас, я перепрошую, якщо у вас просто ось ця штука буде в іншу сторону, ви будете тягнути наче від себе, і вам буде незручно, тобі на себе.
А, ага, ага.
Добре? Окей.
Угу.
Угу.
Так, накинули, підтягнули максимально високо.
Накинули.
Тепер взяли за цей кінець стрічки і затягнули.
Затягнули.
Тягніть, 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 є, добре. Тепер перехоплюємо біля пляшки,
Так.
бо нам потрібно ось тут створити перший максимально сильний натяг.
Так.
Беріться прямо за саму пляшку і прям сильно-сильно затягайте її. Затягніть стільки, скільки ви можете. І проклеїте стрічку до тримача ось цього трикутничка чорного.
Угу.
Угу.
І поки що кидайте. Є, готово. Нам потрібно боляче, вже починає тиснути.
Боляче.
Вже реально, да, вже реально
Да, вже починає тиснути, і нам важливо, щоб оцей перший натяг був максимально сильним. Від цього половина не переживайте.
Фу, втрачаю свідомість.
Перед вами стоїть інструктор, який кожного тренінгу накладає собі турнікет правильно. Бачите, руки, ноги в мене цілі, це здоров'ю і життю не зашкоджує.
Угу.
Добре, далі, після цього, дивіться, нам потрібно зупинити кровотечу. Ми крутимо вороток стільки, скільки нам потрібно, щоб або, якщо ми бачимо джерело кровотечі, вона зупинилась, або максимально сильно.
Вже синій.
І після цього фіксуємо вороток в цьому трикутнику. Давайте спробуємо.
Ага.
Крутимо вороток. Робимо один оберт,
Оу!
А!
Ну, достань, можна один?
може навіть два оберта.
Я щось вже не можу. Один. Вже боляче.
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 Накладання турнікету – це є болючий процес. І накидайте. Крутіть, крутіть, я в вас вірю.
А!
Є, добре.
Я просто так затягнув, що.
Да, давайте, давайте.
Ой!
Мені теж не переливки, повірте.
Ай!
Є, добре. Далі, залишок стрічки нам потрібно зафіксувати. Беремо залишок стрічки кінець, ось цей трикутничок, і вставляємо ось цю проділку.
Боляче, ма!
Бачите, зверху.
Щось я відчуваю, що в мене не таке важке поранення, трішки треба приспустити.
Все добре, все добре, все нормально. Ми рятуємо собі життя, все добре.
Так.
Зараз прийдуть медики і нас рятують. Є. Тягнемо, тягнемо, тягнемо.
Я туди засунула, ні?
Я просто пальця собі
Є.
Ні?
Да.
Да?
Ні, ви все правильно.
порізав, може, мені не треба турнікет.
Все майже правильно. Да, просто затягніть його сильно і зафіксуйте залишок стрічки, щоб він точно вже був ось таким чином закручений.
Ага. Угу.
Так, тягніть, тягніть, тягніть. Є, добре, ще трошки, я в вас вірю. Всі могли, ви теж зможете. Наші студенти це роблять кожного тренінгу.
Я щось так затягнув, боляче.
Да, воно реально боляче. Ви навіть бачите, що в мене трошки змінився колір.
Та в мене теж.
Да.
Да?
У мене не видно, але теж змінився.
Ну, я вже відчуваю вже покращення, ось бачу, поспішають лікарі, вже, напевно, можна знімати.
Давайте зробимо ось так, щоб я максимально вже було правильно. Все, і після цього ми зафіксуємо час накладання цього турнікету.
Ось тут.
Знімайте, будь ласка.
Так, де?
Знімаємо турнікет. Щоб це зробити, ось тут відклейте і просто його зніміть.
Де?
Ось тут, ось тут, ось тут.
Байду.
Ага.
Оп, і ось тут.
О.
І просто знімайте, стягуйте його. Все.
Фу-фу-фу-фу.
Розклеїте ось тут, да, і просто знімайте, стягуйте його.
Це реально боляче. Але пам'ятаємо, що дійсно це рятує життя і.
Це рятує життя. Це дійсно така проблема в тому, що...
Ага.
Все добре? Ви себе почуваєте добре?
Добре.
Чудово. <laughs> Супер. Я дуже рада. Да, тобто,
Така легкість з'явилася в руці.
за те, як приємно його знімати, правда?
Невагомість.
Та-та-та.
Та.
Є така історія, правда, так і є. Тобто, ось ми говоримо просто про те, що треба тренувати цю навичку, бо в критичній ситуації є ризик того, що ви не докрутите вороток, бо боляче, да, реально боляче, або ваші руки, мілка, оця дрібна моторика може бути порушена за рахунок того, що, да, є вже кровотрата, і ви не зможете зробити оцей останній, да, такий оцей оборот воротка для того, щоб точно зупинити кровотечу.
Угу. Це. Угу. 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 Останнє.
Тому ми говоримо нашим студентам: тренуйтеся. Тренуйтеся, приходьте на курси, проходьте тренінги, беріть якийсь собі тренувальний турнікет, тренуйтеся вдома. З приводу тренувальних турнікетів. Дивіться, от ми сьогодні, це в нас були нові турнікети, які я взяла з нашого офісу, і ми зараз от з вами, бачите, ними протренувалися, ними вже зупиняти кровотечу не можна, бо це є одноразова річ.
Серйозно?
Нам виробники кажуть, що ми говоримо про те, що цей турнікет зупинить кровотечу тільки якщо він новий, тому що зношуються всі елементи, розтягується стропа, і тому всі турнікети мають бути нові. Тільки новий одноразовий.
Що навіть два рази не можна один раз?
Не можна. Дивіться, ми не хочемо грати в лотерею зі смертю, бо ми програємо смерті. І тому новий турнікет спрацює, якщо він правильно накладений. Якщо він вже був у використанні, є ризик того, що він не спрацює. Ціна наше життя або життя людини, яку ми хочемо врятувати.
Ну, так.
Тому краще цим не нехтувати. Турнікет КЕТ американського виробника, та й всі турнікети, які рекомендовані комітетом тактичної медицини, коштують, ну, десь $30. Це 1500 гривень. Січ коштує 600 гривень. Чи не вартує наше життя оцих 1500? Я думаю, що вартує.
Вартує.
Тому всіх закликаю мати в аптечці турнікет.
Ви вмієте переконати.
Дякуємо за важливу і корисну науку. Дякуємо дуже.
Новий урок першої медичної допомоги вже за тиждень. Дякуємо вам.